Тарас Григорович Шевченко розрита могила. Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано доскі сонця Богу не молилась, чи ти, діточок, непевне, звичаю не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувало і я колись на широкій світі панувала, ой, Бога дане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала, про свою недолю, що ридаючи, співала, виглядала волю. Ой богдане, богданочку, якби була знала, околисів задушила під серцем приспала. Степи мої, запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат, мій висихає, мене покидає і могили мої, милі москаль розриває, нехай риє. Розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають і поможуть москалеві господарювати та полата сорочку з матері знімати. Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопана на четверо розрита. розрита могила. Чого її розкопали? Що там скоронили старі батьки? Ех, якби то знайшли те, що там скоронили, не плакали б діти, мати не журила.